Всім привіт! Я Петро Обухов і це новини тижня Одеси. В ніч на четвер ворог знов атакував Одесу, знов шахедами, і є два влучання в житлові будинки. Знов не було ніяких військових цілей. Постраждала новобудова на Прохорівській сорок, туди залетів шахед в одну з квартир на верхньому поверсі. На жаль, загинули дві собаки. Люди є трохи поранені, але всі живі, квартиру можна відремонтувати, будинок стоїть. Але це дуже неприємно. Я був там на місці і бачив, як працювали усі служби. Ну а потім, через годину, був ще один приліт на вулиці Армійській, поруч з тим будинком, в який був приліт вже тиждень тому. Також дуже неприємна історія. Я приїхав туди, це було за півгодини до комендантської години. Був дуже гучний вибух. Слава Богу, також ніхто не загинув. В цьому будинку більше нема даху. Знов доведеться виділяти кошти з бюджету на відновлення. І можна зробити прогноз, що цього року велика частка бюджету міста буде виділена на відновлення зруйнованого житла. Ми вже виділили більш ніж вісімдесят п'ять мільйонів гривень і розуміємо, що це ще не кінець. Очевидно, що атаки будуть і далі, П П О не може працювати на сто відсотків точно, тому можна зробити такий прогноз. Сподіваюсь, що він буде невірний. Як і раніше, всі можуть звертатися за грошима в мерію по компенсацію на відновлення вікон та дверей, ну а якісь більш масштабні руйнування ми будемо збиратись на сесію, виділяти на це кошти. І триває такий невеличкий переділ транспортної сфери в нашому місті. І тут є два процеси, які відбуваються. Перший – це те, що після того, як пан Дмитро Жеман пішов з мерії, і я так розумію, в нього дуже погані стали стосунки з нашим мером. І тепер мерія намагається звідусіль прибрати будь-який вплив пана Жемана. І якісь фірми, які з ним афільовані, з ними розторгаються контракти. І один з тих постраждалих – це оператор маршруток «Стартранс», який нібито належить Дмитру Жеману. В понеділок департамент транспорту розірвав договір на обслуговування цією транспортною компанією більш ніж десятка маршрутів. Найбільш популярні там сто сорок дев'ятий, сто сорок п'ятий, кінцевою на колишньому Олександрівському проспекті, зараз проспект Українських героїв. Там навіть сталася бійка, тому що департамент транспорту без конкурсу призначив тимчасово іншу компанію оперувати цим маршрутом. А попередня компанія з цим не погодилась, вона пішла до суду, і суд нібито заборонив розторгати з нею договір. Там відбулась бійка між маршрутниками двох компаній. Ось така дуже дивна історія. Очевидно, що так не повинно робитися. Очевидно, що потрібен конкурс. Розірвали договір з цією компанією, нібито за невиконання умов роботи на маршруту. Ну, тобто там якісь неякісні були автобуси. Моя позиція тут така. Я не люблю маршрутки, я вважаю, що в місті не повинно бути маршруток, і мені, в принципі, байдуже. Якщо міняють компанію А на компанію Б, але маршрутки такої самої якості, то мені байдуже, хто власник цієї компанії, чи Жеман, чи хтось інший. І це не змінить якості транспорту для містян, і тому мені все одно. І я буду підтримувати тільки ті кроки, які приводять до підвищення якості транспорту в місті. Тобто отримання великих автобусів, або впровадження електронного квитка, або отримання нових трамваїв, тролейбусів, електробусів.
Ось це правильний шлях. А міняти одну компанію на іншу, мені, чесно кажучи, байдуже. І друга новина – це те, що за останній місяць зменшився випуск тролейбусів на маршрути. Деякі Telegram-канали пишуть, що це пов'язано з впливом Дмитра Барвиненка, голови райради, на нашого мера Геннадія Труханова, нібито вони друзі, що ось в нього така хитра ідея, нібито зменшити випуск тролейбусів, щоб маршрутники заробляли там більше. Саме йдеться про восьмий, дев'ятий та десятий тролейбуси. На цих маршрутах був дійсно трохи зменшений випуск на один-два тролейбуси. В департаменті транспорту і в ка пе ОМЕТ це пояснюють тим, що водіїв стало менше, тому що йде мобілізація, хтось з водіїв отримав повістки, хтось там не хоче отримати повістку і тому звільнився. Перевірити це дуже важко, і, можливо, це правда, і ну, що зараз дійсно багато повісток роздають і в громадському транспорті також. А водії трамваїв і тролейбусів не є заброньованими, вони не є захищеними від мобілізації. Тому дійсно може бути така проблема. Але якщо підтвердиться інформація про те, що це зроблено в угоду маршрутникам, то це буде дуже неприємно. Це буде кроком назад в розвитку громадського транспорту в Одесі, і я не буду таке підтримувати. Ну і дотична тема до громадського транспорту – це узвоз Марінеска. Більш ніж півроку сповзає, і там така епопея, ми виділяли гроші на те, щоб з'ясувати причину, чи сповзає він досі. І ось в середу на виконкомі пан мер Труханов озвучив нову версію, хто в цьому винен. Спробуйте на секунду зупинити це відео і подумати, хто ж може бути винен в тому, що узвоз Марінеска сповзає після того, як його відремонтували за більш ніж сімдесят мільйонів гривень, і після того, як там почали поруч з ним будувати багатоповерхівку, яка змінила структуру склону. М? Винувата Росія, винувата війна. Так, саме так сказав пан Труханов, що ось нібито через війну,
Від початку повномасштабного вторгнення узвіз Марінеско взяв на себе майже весь транспортний потік вулиці Приморської.
через те, що був закритий проїзд вулицею Приморською, весь транспорт поїхав по узвозу Марінеско, і він не витримав такої напруги. Ну а друге, це те, що ракетні обстріли, вони також пошкодили узвоз, і тому він рухався. Ну дійсно, поруч був один приліт біля художнього музею на Софіївській, але він був вже після того, як цей узвоз почав рухатись, і навіть після того, як ми на сесії виділили гроші на те, щоб дослідити, чому він рухається. Тому це очевидна брехня. Я бачив реакцію людей в різних мережах. Вони всі дуже скептично оцінили цю відмазку. А реальна причина в тому, що почали будівництво і прибрали підпірну стінку, це раз. А друге, це те, що там не відремонтували дренажні канали, які були побудовані ще бельгійцями в дев'ятнадцятому сторіччі. Про це також йдеться в звіті, який йде до цього рішення виконкому. Але ось пан Труханов сказав, що головне – це у нас війна. Дуже смішно, а робить він це тому, щоб зняти відповідальність, тому що ремонт робила компанія «Росдорстрой», яка, як кажуть, пов'язана з ним, яку очолює депутат міськради від партії «Довіряй ділам», яку очолює сам Труханов. Ну, тут, тут все очевидно. І щоб не підставляти цю компанію, дуже легко звинуватити всьому в Росію. А ще класно було б отримати на це гроші на ремонт від якогось фонду державного, який допомагає відремонтувати все після російських атак. ка пе «ОМЕТ» визначено організацію, яка повинна провести ремонт трамвайних шляхів. Вони просіли там на сорок чотири сантиметри, ну, тобто такий досить великий ухил. Там будуть повністю розбирати ці трамвайні шляхи і перекладати знов, щоб вони були рівними. І тільки після цього там буде дозволено поїхати великим тридцятиметровим та двадцятишестиметровим трамваєм, які в нас вже з'явились в місті і які були закуплені саме для цього маршруту. Тож десь біля двох місяців навесні не буде працювати трамвай на узвозі Марінеска, він буде ремонтуватися. Яка буде сума цього тендеру, ще невідомо. Подивимося, але ось такий наслідок неправильного планування робіт, а не війни. Ну і ще дві новини корупції. Прокуратура знайшла двох корупціонерів, а саме компанію, яка робила ремонт навколо п'ятдесят шостої школи на вулиці Черняховського. Роботи були оцінені підрядником в тридцять сім мільйонів гривень, і ось за даними прокуратури ціни на матеріали були завищені на два мільйони гривень. Чесно кажучи, ця інформація викликає скепсис. Я думаю, що завищення там в реальності було набагато більшим, тому що наша мерія інакше не працює. Ну і друге, це те, що під час ремонту бомбосховища, а насправді просто підвалу, який переобладнали у бомбосховище, у школі Пересипського району також на завищені ціни на матеріали вкрали двісті сімдесят сім тисяч гривень з одного мільйона трьохсот тисяч гривень, які коштували ці роботи. Так працює наша мерія, нічого нового, нічого дивного, дуже шкода. Ну і закінчимо на позитивній новині. Уродженка Одеси злітала в космос. Так, колишня одеситка, а зараз мешканка Лас-Вегасу, вісімнадцять років тому купила квиток в компанії Virgin Galactic на суборбітальний політ і ось дочекалась своєї черги. Тоді цей квиток коштував їй двісті тисяч євро, зараз такий квиток коштує вже чотириста тисяч євро. І таким чином вона стала першою українкою, яка, скажімо так, майже побувала в космосі. Чому я так кажу? Тому що насправді цей корабель піднявся на висоту вісімдесят вісім кілометрів. Міжнародно визнана межа космосу – це сто кілометрів. Але в Америці вважають межою космосу вісімдесят кілометрів. Насправді вона побачила Землю з досить великої відстані і бачила атмосферу, бачила чорноту космосу, була декілька десятків секунд у стані невагомості. Тому, в принципі, з так, олівцем можна вважати, що українка побувала в космосі. До речі, зараз в Америці хочуть прийняти нові регулювання, щоб не вважати таких людей астронавтами. А астронавтами вважати тільки тих, хто побував на орбіті, тобто більш ніж декілька десятків секунд.
Але мені все одно дуже приємно, це мрія, до якої людина йшла так довго. Це класно і сподіваюся, що колись це стане дешевше, більш доступним і багато інших українців побувають в космосі. До речі, ще квиток на такий суборбітальний політ куплений у мера Дніпра Бориса Філатова. І він також чекає вже більш ніж десять років, і я думаю, буде чекати ще декілька років мінімум. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.